У Черкаському районі стартувала пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин. Така ініціатива проводиться в зв'язку з погіршенням епізоотичної ситуації по всій Україні, зокрема в Черкаському районі. Це профілактичний захід, спрямований на боротьбу зі сказом серед диких тварин, особливо лисиць.
Сказ – це надзвичайно небезпечна, невиліковна хвороба. Хворіють всі ссавці, в тому числі і людина. На жаль, якщо вже прояви хвороби відбуваються, спасти неможливо, лікування не розроблено. Єдиним методом є профілактика. З 21 по 25 жовтня Черкаським районним управлінням, Черкаською районною лікарні ветмедицини, користувачами мисливських угідь проводяться заходи по розкладанню приманок вакцини «Орісвак» для диких м'ясоїдних.
Захід є критично важливим, адже лише за перші 9 місяців цього року в Черкаському районі зафіксовано 33 випадки сказу серед тварин.
На сьогоднішній день в районі зареєстровано за 9 місяців 33 неблагополучних пункти, в яких захворіло 38 тварин, в тому числі 17 собак, 10 котів, 10 лисиць, одна єнотовидна собака. Ці тварини загинули. Діагноз на сказ підтверджений Черкаською регіональною лабораторією Держпродспоживслужби.
Найбільше таких випадків виявлено у колишніх Смілянському та Кам'янському районах.
В 2023 році було два випадки цієї небезпечної хвороби, в цьому 33, тобто є великий ріст. Якщо в 15-21 роках проводилися заходи, вакцину розкидали з літака, значить, через GPS-навігатор, і таким чином в 2021-2022 році не було жодного випадку в Черкаському районі на сказ, то зараз ми бачимо великий ріст. Тому державою прийнято рішення про роздачу вакцини.
З 21 по 25 жовтня спеціалісти разом із мисливськими господарствами розпочали розкладання принад, які містять вакцину «Орісвак».
Приманка у вигляді брикета. Вона зроблена з м'ясо-кісткового борошна, так, щоб дикі тварини чули запах і йшли до неї, щоб з'їли. Всередині знаходиться капсула з самою вакциною. Під час поїдання тварина вакцинується. Потім пізніше, через 21 день, буде проводитись контрольний відстріл лисиць з метою визначення, чи була вакцинація ефективна чи ні.
Усього на території Черкаського району діятиме 52 бригади, які планують розповсюдити понад 87 тисяч доз вакцини на площі 3,5 тисячі квадратних кілометрів.
Бригади йдуть по завіреним маршрутам і кожні 250 метрів вони кидають приманку.
А з кого складається бригада?
Бригади складаються з представників мисливських угідь. На даній території користувачами являється ТОВ «Мисливське господарство Сунки».
Два єгеря в бригади і плюс представник від ветмедицини.
Перед початком роботи усім членам бригад було проведено детальний інструктаж щодо дотримання правил безпеки та гігієни. Імунізація проводиться поза межами населених пунктів, здебільшого в місцях проживання лисиць.
Приманки будемо розкладати по лісосмугах, ярах, чагарниках, де мешкають лисиці. Як ми можемо бачити, в даному випадку є лисячі нори. Тобто лисиця тут проживає. На даній території ми будемо ходити, розкладати приманки. В даних випадках, де є нори, можна трошки плотніше розкидати вакцину, не іменно 25 приманок на квадратний кілометр, бо лисиця сама не живе, може бути виводок до 5 до 6 лисенят в одному виводку.
Жителям та гостям регіону наголошують, у разі виявлення таких принад не можна брати їх до рук чи переносити. Особливо важливо пояснити дітям, що грати з такими предметами заборонено. Пам'ятайте, своєчасні профілактичні заходи допомагають захистити як людей, так і тварин від небезпечних хвороб.